Ефектний вибух на території ворога за понад тисячу кілометрів від лінії зіткнення в російському Ульяновську. З якихось причин втомився міст. Як розповіло Головне управління розвідки Міноборони, переправа вибухнула в залізничному районі Ульяновська на лінії неподалік річки Свіяга, за декілька кілометрів від місцевого локомотивного депо та Ульянівського моторного заводу. Логістика ворога палає і продовжує тенденцію після бавовни на залізничних об'єктах у Брянську одинадцятого грудня та Краснодарі тринадцятого грудня, нагадують у ГУР. Про втрати пального на чотири мільйони доларів та зруйновану російську логістику повідомили з посиланням на джерела в ес бе у кілька провідних українських ЗМІ. Сили оборони вдарили по потягу із сорока цистернами, який рухався на окуповану частину Запоріжжя. Метою багатоетапної спецоперації було перерізати логістику постачання пального з Криму на окуповані території Запорізької області. Спочатку тринадцяте головне управління Департаменту військової контррозвідки ес бе у організувало диверсію, підірвавши залізничні колії під час руху потяга з цистернами поблизу села Олексіївка Більмацького району. Коли потяг зупинився і частина цистерн загорілася, за справу взялися ер ес зе ве «HIMARS» угруповання «Таврія». Ракетами уразили локомотив і крайні вагони, щоб ворог не зміг розтягнути цистерни та врятувати частину пального. Також на тривалий час вивели з ладу важливу залізничну гілку, якою користувалися російські війська.
Ми ж прекрасно розуміємо, що війна – це не лише ті бої, які відбуваються безпосередньо на полі бою, це і боротьба логістики. Сьогодні ми бачимо, що українська стратегія, вона про що говорить? Про те, що вражаються, наприклад, нафтопереробні заводи. Навіть більше того, якщо ми згадаємо нещодавні ураження відповідні, які були по так званих лінійних об'єктах, тобто це перевалка, це вузлові станції, які розганяють потім нафту, там інші види пального по мережі російській. Звичайно, це говорить про те, що фронт, російські війська будуть отримувати менше пального.
Проти ворога і вогонь, і вода. Невдача спіткала одразу два російські танкери у Керченській протоці. Вони перевозили нафту та мазут. Йдеться про судна «Волгонафта-двісті тридцять дев'ять» та «Волгонафта-двісті дванадцять».
Вот еще минус одна Волгонефть.
Ось іще мінус одна Волгонафта. Повтор Волгонафти сто тридцять дев'ять. Головне, щоб ми не перші потонули. Друге судно пішло. Теж Волгонафта. Очманіти.
Як повідомили кремлівські державні пропагандисти, окупанти почали рятувальну операцію. Десятьох моряків нібито врятували, ще тринадцятеро плавали в морі. Згодом вороже Міноборони повідомило про буцімто одного загиблого моряка. Серед причин трощі – шторм.
Вот еще минус одна Волгонефть.
Один із танкерів сів на мілину, і в нього відірвало носову частину.
Повтор Волгонефти сто тридцать девять.
Інший танкер також зазнав пошкодження. Суднам було понад півстоліття.
Поломало.
Вони зламалися під висотою триметрових хвиль та поривами вітру двадцять чотири метри за секунду.
Побажав здоров'я новим потопельникам головний редактор видання Black Sea News Олександр Клименко.
Місце катастрофи близько восьми миль від порту Тамань, рейдова перевалка на південь від Керченської протоки. Дуже старі судна, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят один рік, висота хвилі три з половиною метри, швидкість вітру пориви двадцять чотири метри за секунду. Вони не морські судна, а річкові, записані в річковому регістрі.
А на Курщині перші демілітаризовані КНДРівці. Український військовий командир підрозділу аеророзвідки Роберт Броуді із позивним «Мадяр» показав відео двохсотих соратників росіян. На цьому відео їх щонайменше два десятки. І це наслідки лише одного із десяти боїв за день, наголосив Мадяр. Це спільна робота пілотів еф пі ві-дронів «Птахів Мадяра», сорок сьомої, дев'яносто п'ятої бригад, тридцять шостої бригади морської піхоти, а також першої та сімнадцятої танкових бригад. Пекельна ніч і фатальний ранок для росіян гарантують і на тимчасово окупованій українській землі. На Торецькому напрямку окупанти посилають на штурм піхоту, але наші хижаки у повітрі на поготові. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Комуналка у пріоритеті. Тисячу є підтримки. Найбільше українці витрачають на комунальні послуги. А от донатити на армію вирішили лише чотири відсотки. Такі підрахунки Мінцифри зробило за перші три дні грошових надходжень. А загалом ажіотаж довкола тисячі Зеленського чималий. Заявку оформили вже чи не вдвічі більше людей, ніж може дозволити бюджет програми. Докладніше про підводні камені підтримки Марія Дрозд розповість.
Гроші всім, але не на все. Заповітна тисяча вже почала надходити на картки українцям. Зняти готівкою – зась. Але перелік можливостей немалий. Зокрема, можна розрахуватися за комунальні послуги, ліки, транспорт, мобільний зв'язок та задонатити на Зе Ес У. Одначе до тисячі, яку прозвали президентською, чимало українців ставляться з предосторогою.
Я навіть не то, що не планую, а мої родичі теж не будуть брати. Це злочин сьогодні. Замість того, щоб нашим воїнам закуповувати зброю.
Я б хотіла хлопцям своїм напередок.
Ні, не плануємо і не будемо оформляти. Хай краще задонатять військовим.
В першу чергу там віддам волонтерам, яких я знаю, які там армії допомагають. Ну, на комуналку точно тратити не буду.
Ще не витратила, планую на книжки витратити.
А я вже перечислила на благодійний фонд, благодійний фонд «Повернись живим».
На донат на З С У, або в мене там є трошки заборгованості, може, туди віддам.
Використав.
А на що витратили?
На комунальні.
Виплачувати тисячу почали з десятого грудня. За три дні Мінцифри визначило найпопулярніші статті витрат. Найбільше люди витрачали на комуналку. Також у трійці мобільний зв'язок та донати на армію. В Міністерстві економіки встигли наголосити, якраз вчасна оплата комуналки надважлива для відновлення енергосистеми. Також стверджують, зимова є підтримка допоможе вітчизняним виробникам і громадянам у непростий період. Та попри такі схвальні заяви, суспільство зустріло тисячу Зеленського неоднозначно. Насамперед питали, звідки гроші та чи не краще було б знайти для них інше застосування.
За рахунок економії на інших програм Міністерства економіки кошти були перерозподілені і скеровані на те, щоб забезпечити зимову єПідтримку. Що стосується е, кращих, ну давайте запитаємо людей, які отримали ці кошти, які зможуть зараз заплатити за ці кошти комунальні послуги, чи медичні послуги, чи ліки купити.
У міністерстві запевняли, що це залишки допомоги від міжнародних партнерів, які не можуть спрямувати ані на армію, ані на інші програми до кінця року. Згодом уточнили, що взяли частку з фонду соціального страхування та врешті майже чотири мільярди частково забрали з урядових програм.
Міністерство економіки забрали з програми, наприклад, часткова компенсація вартості ес ге-техніки дев'яносто дев'ять мільйонів вісімсот тридцять тисяч. З програми забезпечення державної підтримки реалізації інвестпроєктів «Інвестняні» забрали один мільярд сімсот шістдесят три мільйони. І з програми компенсація витрат за гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення забрали два мільярди. Ось вам ресурс, який по сьогоднішній день, виключно він передбачений для виплати цієї одноразової державної грошової допомоги.
Цікава математика. На програму «Зимова є підтримка» Міністерство економіки виділило близько чотирьох мільярдів гривень. Тобто теоретично по тисячі можуть отримати майже чотири мільйони людей. Але є проблема. За два тижні від початку програми кількість заявок на виплату вже в рази більша. Понад шість мільйонів українців подалися на виплату. І це точно не межа, адже відправляти заявки можна до кінця лютого. Звідки міністерство братиме гроші для решти охочих – загадка. Ймовірно, доведеться знову черпати з урядових програм підтримки.
Без внесення змін до бюджету, мені здається, це неможливо. Хоча на період дії воєнного стану ми дали повноваження Кабінету міністрів щодо перерозподілу коштів без рішень Верховної Ради. Тому тут треба буде дуже уважно слідкувати за постановами Кабміну, які ще джерела спрямують на виплату тисячі.
Ще одна причина недовіри до такої виплати – розкриття банківської таємниці. Тисячу ніяк не отримати без картки національного кешбеку. Саме туди надішлють гроші. Утім, для створення цієї картки банки, як і уряд, вимагають дозвіл на відстеження транзакцій.
Я думаю, що люди забагато думають про себе і думають, що державі дуже цікаво якісь дані отримати. Якщо б держава захотіла, вона б все отримала. Там нема передачі всіх даних, там є конкретні дані по конкретним транзакціям, тому ні, жодних проблем з цим немає.
Ваш гаманець може залізти держава тільки за рішенням суду. Інших якихось можливостей у держави нема. Розкриття інформації – це злочин. Це створюється просто така небезпечна база даних для держави, що ви купуєте, як ви купуєте, кому ви перераховуєте кошти, як ви отримуєте кошти, повністю все.
Після шквалу критики Кабмін надіслав банкам роз'яснення, де просять не запитувати про транзакції, які не стосуються програм «Національний кешбек» чи «Є підтримка». Після подання заявки тисячу обіцяють переказати протягом десяти робочих днів. Але є обмеження. Гроші не даватимуть українцям за кордоном. Заявку не погодять автоматично. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, пізніше уряд проведе аудит. Тим, кому таки прийшла виплата за кордоном, доведеться її повертати. До таких попереджень від Кабміну експерти ставляться скептично.
Якщо ви, наприклад, в момент отримання тисячі перебували в Україні, то я не розумію, в чому тоді претензія. Тобто будь-хто в момент, коли отримав він в Україні, то для, до нього ніяких санкцій забрати цю тисячу немає ніякої можливості. Ну, а якщо людина за кордоном вона витратила, ну, я не бачу можливості її повернути. Тобто для цього необхідно йти в суд, рішення суду і судового виконавця. Це більше витрати, ніж ця тисяча гривень.
Дехто вже вдався до спроб отоварити тисячу з мобільного. Через це сервіс онлайн-оплат EasyPay навіть вимкнув функцію повернення коштів для абонентів Водафону та Лайфу. Подавати на програму можна у три способи. Найзручніше – через Дію, та якщо застосунку немає, треба прийти до відділення банку або Укрпошти. Витрачати кошти з «Є-підтримки» українцям можна до кінця наступного року. Марія Дрозд, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.